На запрошення Івано-Франківської обласної організації спілки журналістів України в Івано-Франківську перебували президент Асоціації медіа-юристів України, юрист Національної спілки журналістів України Тетяна Котюжинська та секретар спілки Валерій Горобець. Вони провели для редакторів для обласних та районних газет семінар навчання з питань реформування комунальних ЗМІ. На семінарі йшлося про наболіле в сьогоднішній пресі, зокрема про неврегульованість законодавства щодо господарської діяльності, захисту прав журналістів. Про проблеми місцевих медіа ми поспілкувалися з юристом Національної спілки журналістів України Тетяною Куртюжинською.
Телебачення приблизно 600 суб'єктів, ті, які стосуються державної комунальної сфери власності, і газет, друкованих видань приблизно 700. Але питання в тому, що все ж таки це два різні суб'єкти. Те, що стосується друкованих ЗМІ, розробляється законопроект про реформування державних комунальних ЗМІ, який передбачає пріоритетне право трудових колективів, журналістських колективів цих засобів масової інформації на отримання на пільгових умовах приміщень, на безоплатне передання майна редакцій для того, щоб ці друковані ЗМІ місцевої сфери розповсюдження передусім продовжували виходити, для того, щоб місцева громада мала доступ до саме своїх місцевих новин. Що передбачається цим законопроектом, безумовно, це убезпечення цих редакцій, цих газет у втручання до своєї редакційної політики органів місцевого самоврядування та органів влади. Тобто не може бути співзасновників органів місцевого самоврядування і органів влади у друкованих засобах масової інформації. Інша справа стосується телерадіокомпаній. Вони є теж в декількох видах. Є ті, які мають безпосередньо телебачення, і є тільки ті, які мають проводове так зване мовлення. Оцей наш так званий брехунець. Це може бути і 20, і 40 хвилин лише в тиждень, але це все одно рахується як телерадіокомпанія. Те, що стосується проводового мовлення, це питання окреме. А те, що стосується безпосередньо телерадіокомпаній, які мають ефірний якийсь час, а з 2015 року повинні мати вже ліцензії для цифрового саме мовлення, оскільки по Женевській конвенції це передбачено, Україна зобов'язана перейти в 2015 році саме на таке цифрове мовлення, то, безумовно, їх питання буде винесено в окремий закон. Перше, має відбутися Перетворення державного телебачення на суспільне, і це стосується загальнонаціональних каналів мовлення, які зараз є в державній власності, і обласних державних телерадіокомпаній. І в другу чергу буде вирішуватися вже питання телерадіокомпаній, засновниками яких є органи місцевого самоврядування. Безумовне право тут буде у журналістських колективів, але все одно, скоріш за все, вони будуть об'єднані по якихось каналах мовлення як суспільні телерадіоорганізації, саме суспільні, які працюють в інтересах суспільства. Але оскільки так сталося, що Україна пішла таким технологічним шляхом в цифровому мовленні, що ми не забезпечуємо величезну кількість доступу, величезну кількість суб'єктів, які можуть здійснювати трансляцію своїх програм. Це є більш економний шлях для фактично комерційної установи, так званої Зеонбуд, і він не забезпечує нам можливість такого необмеженого цифрового ресурсу, як в інших країнах. У нас, на жаль, залишається все одно обмежений ефірний ресурс. От зараз він обмежений ефірними частотами, ефірних цих частот є мало, і після того фактично на тих же ефірних частотах буде цифрове мовлення. Тому, безумовно, що допоки не відбудеться технологічна зміна цієї процедури, телекомпанії очікує якесь укрупнення або не буде у них можливості здійснювати мовлення. Тому це має відбутися ще певний процес. Я думаю, що вже після 2015 року буде розглядатися питання телебачення.
Ви сьогодні поспілкувались із редакторами газет. Скажіть, що ви почули в них і що ви їм розповіли?
Почули в них про безумовне намагання тиску від голів районних рад або голів адміністрації, навіть менше голів адміністрації, більше від голів рад. І рекомендували, безумовно, те, що ми завжди і всюди рекомендуємо – тримати спину прямою.